Привіт, пізнавайлики! Давно не бачились. Сьогодні ми завітали в гості до Великоднього кролика.
Привіт, пізнавайлики! Радий з вами познайомитись. Ви знаєте, що ми незабаром будемо святкувати дуже гарне і світле свято. Впевнений, що хоч раз у житті кожен із вас розфарбовував яйця і робив з них крашенки та писанки.
Я робила, і мені це заняття дуже до вподоби. Я з нетерпінням чекаю, коли і в цьому році буду робити кольорові писанки та крашанки.
Я вже підготувався і хотів вам показати, яка краса у мене вийшла. Ви не проти подивитись?
Ми залюбки подивимось на твої роботи. Правда, пізнавайлики?
Це чудово! Я спочатку зробив крашенки, а потім домалював малюнки. І мені цікаво, чи зрозумілі вони. Я буду показувати розмальовані мною писанки, а ви називайте, що я зобразив. Зможете?
Звісно, я думаю, в тебе чудові та зрозумілі малюнки вийшли. Для нас не буде проблеми назвати, що ти зобразив. Так, пізнавайлики, ви зі мною погоджуєтесь?
Ось зараз і перевіримо. Починаємо.
Не знаю, мені все зрозуміло, що намальоване. Пізнавайлики, що це? Машина.
Саме так.
Це теж легко. Шорти.
Супер.
Це теж легко. Слива. На посмішці. Слива.
Правильно.
Які в тебе гарні малюнки. А ти сумнівався. І тут зрозуміло. Це правильно, пізнавайлики. Кактус. Давайте ще раз промовимо. Кактус.
Молодці.
Чудово. Моя улюблена гра. Шахи. Ану, пізнавайлики, гарно промовте. Чудово.
Саме так.
Який реалістичний малюнок вийшов. І це собака. Пізнавайлики, тепер ви. Добре?
Супер.
Мишка. Тепер ви.
Чи правильно ми здогадались?
Супер!
Аж їсти захотілося. Це ковбаса. Пізнавайлики? Як ми промовили?
Чудово!
Це шуруп. Пізнавайлики, тепер ви? Наче гарно промовили.
Саме так.
Дякуємо. Ну, це легко. Це мішок. Тепер ви? Чи правильно?
Супер!
Знайома тварина. Це слон. Ваша черга. Круто.
Вау!
Ну, а це ліс. Ваша черга. Правильно?
Правильно!
Круто. Навушники. Тепер ви. Чудово. А ти як вважаєш?
Молодці!
Ну, тут цілком все зрозуміло. Це стіл.
Саме так.
Дуже реалістично. Це шоколад. Тепер ви. Ми ж правильно здогадались?
Правильно!
Теж не дуже складно. Це апельсин. А ви тепер гарно промовили.
Молодці!
Для тих, хто забув, нагадаю, це шило. Тепер ви повторите. Правильно.
Чудово!
Це сукня. Тепер ви. Правильно.
Чудово!
Дуже приємно, так? Що ми все знаємо. Хто забув, нагадаю, це казка. Тепер ви. Правильно?
Правильно!
Це мішень. Ваша черга. Ну як? Згоден?
Супер!
Ну, це шуба. Пізнавайлики, тепер ви гарно промовте. Тобі сподобалось, як ми промовили?
Молодці!
Бачиш, всі в тебе зрозумілі малюнки. Ви погоджуєтесь? Ну, це всі знають. Автобус. Ви?
Саме так.
Пам'ятаєте, як її звуть? Нюша. Тепер ви. Чудово. Тобі як?
Супер.
Склянка. А ви? Правильно.
Чудово.
Шафа. Тепер ваша черга. Гарно промовили.
Правильно.
Каша. Ви? Круто. Що скажеш, кролик?
Чудово.
Пишаюсь вами, пізнавайлики. Ви в мене такі молодці. Маска. Тепер ви. Що скажеш, кролик?
Саме так.
Розгадаємо ми всі твої малюнки. Я впевнена. Штани. Ви? Правильно.
Вау!
Свиня. Ви? Чудово.
Супер!
Подушка. Ви? Я у вас не сумнівалась. Молодці.
Чудово!
Почули? Ананас. Ви? Гарно.
Молодці!
Вишня. Ви?
Чудово! Ось ви і назвали всі малюнки, намальовані на писанках. Але в мене є ще дещо цікавеньке для вас. Цікаво? Є в мене два кошики. У них треба скласти писанки. В один кошик складаємо писанки із зображеними малюнками, в назвах яких є звук Ш, а у другий писанки з малюнками, в назвах яких є звук С. Допоможете?
Звісно, допоможемо. Це буде цікаво і пізнавально. Як вважаєте, пізнавайлики?
Я дуже щасливий, що ви погодились мені допомогти. Зараз ми швиденько виконаємо це завдання. Готові починати? Давайте! Вишня.
Пізнавайлики, у який кошик? Там, де Ш чи там, де С? Вишня. Там, де Ш. Молодці.
Слива.
Так, сливу куди будемо? Ми там чуємо який звук? С чи Ш?
Правильно, С. Молодці.
Миша.
У слові миша який звук чуємо? Правильно, Ш. Тому нашу писанку відправляємо до відповідного кошика. Молодці.
Мішок.
Я думаю, це легко. Мішок. У який кошик? Правильно, Ш. Молодці.
Штани.
В слові штани. Чуємо? Так, Ш. Молодці.
Машина.
Так, які у вас варіанти? Машина. Правильно, у кошик зі звуком Ш. Молодці.
Автобус.
Так, так, так. І куди автобус? Чуємо там С чи Ш? Правильно, С. Молодці.
Шорти.
Шорти. Куди ми їх? Який там звук? Правильно, до кошика зі звуком Ш. Молодці.
Каша.
До кошика зі звуком С чи Ш? Правильно, зі звуком Ш. Каша. Молодці.
Маска.
Я впевнена, ви правильно відповісте. Молодці. Зі звуком С. Маска.
Шафа.
Ну, а писанку з малюнком шафи куди будемо? До С чи до Ш? Правильно, Ш. Молодці.
Апельсин.
Який звук чуємо? С або Ш? Правильно, С. Апельсин. Молодці.
Сукня.
Чую ваші варіанти, але щось вони розбігаються. Так давайте все-таки визначимо. У кошик до С чи до Ш? Сукня. С. Правильно, молодці.
Мішень.
Правильно, молодці. Звук Ш. Мішень.
Нюша.
Нюша. Звук Ш чуємо. Правильно, молодці.
Казка.
Які ви молодці. Правильно, звук С чуємо. Що можу сказати? Супер!
Шуба.
Правильно, звук Ш в слові шуба. Чудово.
Шоколад.
Молодці. Звук Ш. Шоколад.
Склянка.
Чуємо звук С. Молодці.
Слон.
Правильно, у слові слон чуємо звук С. Молодці.
Ліс.
Так який ми чуємо звук? С чи Ш? Правильно, С. Молодці.
Стіл.
Ну, пізнавайлики, який чуємо звук? Правильно, С. Молодці.
Мушля.
Який чуємо звук? Правильно, Ш. Молодці.
Шило.
І який ви звук чуєте в слові шило? Правильно, Ш.
Шахи.
Який звук чуємо? Правильно, Ш. Молодці.
Кактус.
Який звук чуємо? С. Молодці.
Ковбаса.
Правильно, ковбаса зі звуком С. Молодці. Ви помітили, що я вам вже не допомагаю? Ви визначаєте самостійно, до якого кошику покласти певну писанку. І це дуже добре.
Собака.
Правильно, собака, чуємо звук С. Молодці.
Шуруп.
Які у вас думки з приводу шурупа? Правильно, Ш. Молодці.
Навушники.
Чудово. І справді, звук Ш чуємо. Молодці.
В мене більше писанок не залишилось. Ми так швидко впорались. Дякую вам за допомогу.
І це чудово. Ви, мої розумнички, виконали все, що вам сьогодні приготував кролик.
Сподіваюсь, вам сподобались мої малюнки і моє завдання. До нових зустрічей! Обов'язково ще з вами зустрінемось. А я побіг по своїх справах.
Бувай, кролик, і дякуємо, що нас запросив. Дякую, пізнавайлики, вам. Якщо вам сподобалось відео, сьогоднішнє заняття, будемо чекати на ваші лайки. А також, хто ще не доєднався до нас, доєднуйтесь до каналу Пізнавайлики і не пропустіть нові відео. До нових цікавих зустрічей!